Кіровоградських солдатів у Донецьку переплутали із найманцями США. В інтернеті з'явилася інформація, що цієї ночі в Донецьку в районі обласного військкомату сепаратисти заблокували три автобуси із військовими. За інформацією активістів сепаратистського руху, в автобусах перебували іноземні англомовні найманці, які приїхали у Донецьк нібито для штурму зайнятої протестуючими території облради. Для того, аби не випустити автобуси, сепаратисти перегородили дорогу поваленими деревами та шлакоблоками. Співробітники ж військкомату запевняють, що на їх території дислокуються солдати з Кіровограда, котрі охороняють аеропорт. За непідтвердженою інформацією, після тривалих переговорів автобуси із солдатами таки відпустили, попередньо частково розібравши барикади на дорогах. І київські автомайданівці влаштували пікет на Кіровоградщині. Вони вимагають справедливого суду для пілота, який посадив гелікоптер на території Петрівської колонії. Нагадаю, у березні минулого року уперше в історії України двоє в'язнів намагалися втекти на вертольоті, але у повітря гелікоптер так і не піднявся. Пілот Євген Зотов викинув ключі з кабіни. Усіх тоді затримали працівники колонії. Під час розслідування пілот розповів, що його узяли в заручники. Втім, його таки підозрюють у причетності до організації втечі. Рідні Зотова певні, що він до останнього не знав про плани замовника авіарейсу і вимагають справедливості. У винність пілота не вірять і автомайданівці.
Київські та кіровоградські автомайданівці з гучномовцями, прапорами і плакатами приїхали під стіни місцевого суду села Петрове. Активісти вимагають справедливого вироку пілоту Євгену Зотову. Вважають, він не винен, тому просять не затягувати судовий процес.
Ми вимагаємо, щоб до нас вийшов голова суду Юлія Володимирівна. Будь ласка, ми хочемо передати вам наше офіційне звернення. Ми хочемо сказати, що ми не забули, що ми контролюємо процес, ми хочемо правильного рішення.
Суддя по справі Юлія Шаєнко з активістами поговорити погодилася. Втім, вийти не наважилася. Пікетувальників запросила всередину приміщення. Вже у залі судових засідань запевнила, що Зотова утримують законно. Не зазначивши статті, послалася на Кримінально-процесуальний кодекс.
Все, що приймалося по справі, які виносилися ухвали, в тому числі і про запобіжний захід, вони винесені відповідно до законодавства Кримінально-процесуального кодексу України, звісно.
Так? А.
А можете уточнити, за якими статтями я то все отримав?
Да, тобто не, не може бути іншого заходу в даному випадку, так?
Згідно Кримінально-процесуального кодексу України.
Після суду автомайданівці поїхали пікетувати обласну прокуратуру. І тут до них керівництво не вийшло. В приміщенні процесуальний прокурор Максим Кобзаренко пояснив, що Зотов у справі проходить як співучасник. У ході досудового розслідування зібрано достатньо доказів про те, що пілот діяв спільно з втікачами колонії суворого режиму. Один із головних доказів обвинувачення – це переписка його із втікачами у СІЗО.
Це переписка, яка відбувалась в межах СІЗО. Звичайне листування. Тичко направляв листи, готував листи і направляв Зотову.
Ну, смешно это выглядит со стороны, какие-то переговоры Э, Во время, перед этим, переписка в СИЗО. Ну, очень выглядит на сфабрикованное доказательство.
Автомайданівці передали звернення з вимогою справедливого розслідування цієї справи і пообіцяли повернутися у день суду. Засідання має відбутися двадцять четвертого квітня. Яна Пісарєва, Ілля Зільонкін. День за днем.